Вітаю всіх! Думала робити, що це, не що це. Тепер я хочу зробити оракулом відео, два відео. Два відео. Енергії по Україні. Які енергії будуть в Україні лютий двадцять п'ятого року. Енергії в Україні. Лютий двадцять п'ятий рік. Оракулом беру. Про небезпеки, все інше я вже робила по Україні. Що у нас буде? Дивіться. І ще три карти. Цікаво, енергії, цікаві, правда? А тепер дивимось. Для України енергії. По-перше, чути. Ми не хочемо чути те, чого нам душа не бажає. Страхи. Страх і смілость. Дивіться. Страхи постійні. Ми живемо в цьому страху. Сміливість – це тих, хто нас захищає. Перше. По-друге, баланс. Наше життя повинно бути збалансоване: відпочинок, робота, якісь хобі, все-все-все. Багато вкидів, слухи, як я це називаю ще. Бага... Інформацію фільтруємо обов'язково, бо воно все накоплюється, накоплюється. І тема бумерангу насправді цікава тема. Бумеранг – це те, що ми отримуємо за наші дії. Для країни буде ефект бумерангу. Тобто все те, що ми робили, воно нам дасть тепер результат. Взагалі ситуація, я б сказала, не дуже змінна. Поки що багато слухів, багато розмов, які матимуть просто розмови, ще не кінцевий результат. Але по бумерангу Україні будуть зміни. Це однозначно. Я би сказала, що у нас поки що йдуть енергії такі дуже змішані і немає конкретики. В них дійсно в цих моментах конкретики немає. Нам потрібно зробити баланс. І дуже багато розмов, дурних, неправдивих вкидів багато. Це також погано впливає на все. Фільтруємо, все фільтруємо.